Доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні таке коротке відео. Поділюся своїм досвідом по облаштуванню генераторної в приміщенні. Ми зараз знаходимося ось у такому напівпідвальному приміщенні. Рівень землі приблизно десь до сюдова, в бетоні. І я вирішив уже навіть на етапі проєктування будинку, я вирішив, що це приміщення буде саме для генератора. Відповідно, хочу з вами поділитися своїм досвідом, розкажу вам, на що слід звернути увагу. Перш за все, чому я вирішив розмістити його саме в приміщенні, а не купити виносний генератор, такий в капоті. Ну, відповідь проста, що на вулиці все-таки генератор, мені здається, проживе менше. Також на вулиці його важче обслуговувати. Ось цьому генератору, який ви бачите на відео, йому вже років, мабуть, 15. Так, 15. Десь, ну, можливо, менше. Він був придбаний, якщо я не помиляюсь, чи то в 2010, чи то в 2011 році. Мені він перекочував після такого невеличкого капремонту. Ось його напрацювання 540 мотогодин. І ось мені здається, що такий довгий термін служби. Тобто до цього він також стояв в приміщенні. Зверніть увагу, він не іржавий, в нього немає жодної корозії. Наступний плюс розміщення генератора в приміщенні – це те, що його дуже зручно обслуговувати та заправляти. На вулиці дощ, сніг, мороз. В тебе тут сухенько, тепленько, ти собі розклав інструменти, там обслужив його, поміняв масло, заправив, взагалі без проблем. Щодо недоліків, ну вони очевидні. В ідеалі, якщо у вас є якесь господарське приміщення, віддалене від будинку, ви можете там розмістити генератор, це ідеально, тобто в будинку не буде його чутно і не буде жодних запахів і звуків. А в моєму випадку в мене все-таки ось це приміщення примикає до будинку, і все-таки звук є, вібрації є. Звісно, вони, ну, їх не порівняєш із тим звуком, який видає генератор, який стоїть на вулиці, навіть якщо він в шумозахисному корпусі. Якщо ще заморочитися і стіни чимось заклеїти, ну це я далі буду говорити про це, що б я ще хотів зробити, то шуму як такого взагалі не буде, хіба що ось таке <laughs> попукування вихлопу.
Щодо запаху. От багато хто каже, що запах. Дивіться, якщо дизельний генератор під нагрузкою видає якісь неприємні запахи, дим, це означає, що він неправильно працює, він не налаштований, в нього збитий момент запалення, якщо я не помиляюсь, можливо, щось із паливною системою. Тобто в нормальних умовах дизельний генератор практично не видає жодних запахів. Тобто це скоріше проблема конкретних екземплярів. Ось цей генератор, він видає такий димок тільки при старті на холодну. Да, він є запах, в кожного дизеля є запах, але врахуйте, що саме такого ядючого і смердючого запаху від дизельного генератора, якщо він правильно налаштований, ніколи не буде. Ну і плюс, коли ви плануєте це все діло, вихлопи, то, звісно, треба врахувати, <laughs> куди дує вітер, на яку сторону виходить ця вихлопна труба тощо. Ну, це ми відволіклися. Давайте поговоримо конкретно. Що ми маємо? Приміщення у нас 6 квадратів, 3 на 2, ну, можливо, трошки більше. Висота 2,3, відповідно, приблизно 14 кубів об'єм. По генератору. Я точно не пам'ятаю, чи це 186-й двигун у нього, чи 188-й дизель. Ну, приблизно давайте рахувати, що тут 5 кВт. Я думаю, не більше. Ну, принаймні, я його так жорстко не експлуатую. 5 кВт, що цілком достатньо для моїх потреб. Так, ну що ж, поговоримо тепер, що і як все реалізовано. Перш за все, були залишені отвори технологічні при заливці цієї конструкції під вихлоп, під витяжку і ось таке вікно для притоку. Планувалося такий жалюзійний приток, що він автоматично відкривався. Звісно, реалізувати його я не зміг, верніше спішив, бо почали відключати світло. Вирішив ось так ось зробити просто з залишки вентиляційної труби 150 таку конструкцію. Чи достатньо її? Ну, про це поговоримо пізніше. Наперед скажу, достатньо. Ось достатньо. Далі має йти до щитку силовий кабель. Ось він такий товстий, розрахований на кіловат 10, я думаю, з запасом, все як ми любимо. А ось тут я вже, бачите, отвори, які йдуть в будинок, тут я про це чомусь не подумав. Довелося платити за алмазне буріння. Це, до речі, доволі дорого, тому краще побільше закладних залишайте в ваших підвалах, замурувати завжди простіше. Ось, що іще я не подумав, зразу скажу. Я не подумав, що генератор в мене наразі без АВР.
Тобто, що таке АВР? Це мається на увазі автомат ввода резерву. Все заводиться вручну. Я його тут завожу вручну, вмикаю автомат, іду потім до щитка і там перемикаю рубільник. Ну, мені так простіше і так надійніше. Ну, я мав досвід роботи з АВРами, з усім. Я робив систему максимально просту і надійну. Так ось, якщо все-таки вам потрібен АВР, там ще потрібен кабель керування на 5 жил. Тобто це має бути сигнальний кабель, який ви виводите. Якщо ви АВР плануєте розміщувати в генераторній, то врахуйте, у вас має бути йти силовий кабель, два силових кабеля. Тобто, якщо ви блочок АВР тут хочете в генераторній, то має бути такий товстий кабель один, товстий кабель другий. І також, ну, але тоді сигнальний кабель не потрібен. Тобто тут вже ви по місцю зробите комунікацію. Врахуйте це все, проконсультуйтеся, тому що, ну, прямо на етапі планування. Сам генератор стоїть на такому резиновому маті. Вони продаються, Puzzle Gum фірма, по-моєму, називається. Я точно не знаю, знайду ссылку, залишу в описі до відео. Ось висота, по-моєму, там 4 чи 5 сантиметрів. Сюди просто прикручено. А ось тут стоїть такий хитрий мебельний гвинт. Тобто він такий, в нього головка з шипами. І він в бетон він не заходить, цей гвинт. Він чисто з того боку тримається за резину. Шипами туди в'їхався. Звісно, фіксація не супер ідеальна, але дозволяє йому не з'їжджати. Це я зробив для того, щоб не було, так би мовити, мостику вібрацій. Зразу скажу, генератор він особливо не видає вібрацій, але при саме глушінні маховик, от його отак прямо трясе дуже сильно. Я навіть його при глушінні так навіть трошки притримую. Ось, коли він закінчує свою роботу. Ще у мене тут стоїть датчик Zigbee, яким я заміряю дистанційно температуру в генераторній. Я колись десь вичитав на якомусь форумі, що нормальна температура в генераторній там не більше 35 градусів повинна бути. Ну ось я взяв собі таку відправну точку, і ми підходимо до того, що основне питання при розміщенні генератора в приміщенні – це саме наявність ефективної вентиляції приміщення. Це і вихлопні можуть бути гази якісь попадати, це і те, що генератор все-таки нагріває приміщення дуже сильно. І, до речі, всі ці генератори, як правило, ось дизельні саме повітряне охолодження, вони якраз страждають через перегрів. Це основна причина, ось чому вони виходять з ладу.
Отже, давайте більш детально поговоримо про вентиляцію. Це надзвичайно важливо. В вентиляції є два аспекти. Перший, найголовніший, це те, що генератор виділяє величезну кількість тепла, нагрівається, і якщо він перегріється, він може вийти з ладу. Ну і ресурс його буде менший. І друге, що все-таки це приміщення і десь можуть підтравлювати вихлопні гази. Десь щось не герметично, десь по-любому буде щось десь виходити. Ось я вже виявив, до речі, чого в мене трошки підвонювало. Бачите, ось сюдою виходять гази, це я запрацюю. Відповідно, питання вентиляції найбільш важливе. З притоком 150 мені на генератор 5 кВт мені в принципі вистачає. По самому витяжному вентилятору. Значить, десь я вичитав, що як розраховується потужність такого вентилятора. Що берете об'єм приміщення, значить, множите на 20, і ось такий об'єм повітря, шукаєте вентилятор витяжний з такою характеристикою, якось у вас вийшла ця цифра. Ну, наприклад, якщо перемножити мій об'єм на 20, це виходить там приблизно 280 кубів за годину. Ну, відповідно, я придбав такий домовент, звичайний стандартний, дешевий, втулив. Ця система працює, але коли на вулиці було під 30 градусів, то в генераторній температура перевалювала за позначку 35 градусів. Мені це, звісно, не сподобалось, плюс ще він пластиковий. До речі, будете робити, буде можливість все-таки робити все з металу в генераторній, це є так від безвиході. Ну і що, купив на Аліекспресі ось такий 150-й вентилятор. Не дивіться, до речі, на з'єднання, це все тимчасово, чекаю електрика, щоб він мені тут і освітлення зробив, і все. У нього вже 700. Ну, знаєте, 700 – це вже друга справа. Це вже нагріти приміщення навіть влітку більше 31 градуса, це вже генератор треба загружати хорошо. Тобто, ось я вам рекомендую максимально потужний брати вентилятор з запасом, тому що колись у вас генератор може помінятися на більш потужний, там на 1-2 кВт, і відповідно вам доведеться модернізувати систему витяжну. Як я вже говорив, датчик Zigbee, стоїть аларм на перевищення температури. Влітку, от зараз при такій температурі 30 градусів, 29, тобто ідеально працює взагалі, питань нема. Нещодавно був дощ, температура опустилася до 25. Так ось в генераторній не піднімалася температура десь годину. Тобто ось на вулиці там 20, 25 і тут 25. Тобто, ну, дуже класно працює цей вентилятор, я задоволений. Детальніше про вихлопну систему розкажу, тому що це дуже важливо правильно виводити гази.
Ну, гофра стандартна йде. Гофра. І ось тут така система рукав-труба, якось так вона називається. Коротше, це готова конструкція, яку роблять і продають хлопці в Україні. Там всередині і ізолятор, і фольга, і ззовні я вам також покажу, як вона виглядає. Класно, це в отвір сотий, ну, в сотий, правда, воно важкувато влазило. Я запихнув, звісно, ну, сотий отвір це мінімум, краще трошки більше. Гофра під ось цією фольгою там іде така термолента, спеціальна для глушників. Ну, тут не хочеться ковиряти. Зі скла з цього, вона ще кусається. Я перший раз перчатки не одягнув, то в мене так чухалось все. Ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. І зверху там ідуть металічні хомутики і тримають. Ну і зверху намотана фольга. В неї функція дуже проста, щоб ось ця скловата вона не розліталася тут, і я нею не дихав. Ну, вона не дуже гарно тримається, відлітає, ну так, більш-менш, потім перемотаю. І ще важливим нюансом при монтажі вихлопної системи в генераторній, врахуйте саме ось цей вузол примикання вихлопної труби генератора і самої гофри. Часто люди використовують звичайні такі, знаєте, хомути, ну, звичайні сантехнічні, вони взагалі не годяться. У вас злетить колись гофра, ви цього і не побачите, ви це вже зайдете в приміщення, у вас тут дим буде стояти жорсткий. Використовуйте завжди, є такі спеціальні посилені хомути. Вони як гідравлічні, ну, хомут посилений, ось ідеально взагалі. Тримає намертво, дуже рекомендую, вони є різних діаметрів. От використовуйте саме такий хомут, тоді у вас проблем не буде і гофра ніколи не злетить. Тепер хочу пару слів про те, що я би зробив по-іншому і що я планую тут модернізувати. Або що я можу модернізувати. Ну, перш за все, що б я зробив по-іншому? Я би, мабуть, все-таки цю трубу приточно зробив би із металу. Ну, чисто так, на всякий випадок. Хоча вона не плавиться, ну, вона не може плавитись тут на ті температури. Що я планую? Зимою можуть бути нюанси. Щоб не було тут такої, ну, я не знаю, яка тут буде температура взимку. Ну, про всяк випадок купив ось таку штуку недорогу. Тобто можу, в принципі, приток зимою закривати. Ось. Єдине, знаєте, боюся цю штуку ставити, поясню чому. У мене було кілька разів, я забував, наприклад, автомат включити. Приходжу на щиток, клацаю, воно не працює. Все-таки в мене такий страх, що колись я забуду <laughs> відкрити приток.
Окремо хочу зупинитися на тому, як саме відбувається вмикання генератора в ручному режимі і підключення його до будинку. Коли зникає світло, є необхідність заживитися від генератора, я спускаюсь в генераторну, заводжу його, вмикаю на генераторі рубильник, потім піднімаюся в будинок, підходжу до щитку, і ось, як ви бачите, я спеціально позначив червоними наклейками потужні споживачі. Тепла підлога, кондиціонер, мікрохвильовка, кавомашина тощо. Я їх вимикаю в ручному режимі, після чого перемикаю ось цей рубільник, який він перемикає на генератор, і все, і будинок заживлюється від генератора. Це не означає, що я не можу використовувати цих потужних споживачів. У мене таке правило, що я можу використовувати потужний споживач лише один. Це я собі сам таке правило придумав, щоб не перевантажувати генератор. Ну, наприклад, потрібна мені мікрохвильовка, я підійшов, ввімкнув, ну і працюю з мікрохвильовкою. Потрібна посудомийка, я вимикаю мікрохвильовку, вмикаю посудомийку. В такому режимі генератор не буде зазнавати критичних навантажень. До речі, дуже класна штука, рекомендую. Ви бачите, які класні наклеєчки я зробив. Це я все зробив таким термопринтером Niimbot. Я залишу ссылочку в описі до відео. Дуже зручна штука, я універсальна, нею кабелі маркую і такі наклеєчки клею. Взагалі супер. Так, а тепер, значить, генератор в ручному режимі працює. Відповідно, сам він не буде глушитися, коли з'являється мережа. Був виведений спеціально ось такий світлоіндикатор. Наразі він світиться, це означає, що є мережа від міста. Коли працює генератор, будинок заживлений від генератора, я час від часу підходжу до щитку і дивлюся. Як тільки цей світлоіндикатор загорівся, це означає, що є мережа. Я, відповідно, перемикаюсь відразу на місто, вмикаю назад всі автомати, спускаюся до генератора і глушу його. Ось так все відбувається. Так, і наостанок хотів би сказати, чому саме я вирішив підключати генератор вручну, не через АВР. Ну, по-перше, в мене немає кабелю для підключення АВР. Ну, жартую, це не проблема. Я міг перекомутувати, наприклад, ці сигнальні кабеля. Дивіться, я максимально захотів спростити систему.
Будинок, критичні точки будинку заживлені через безперебійник. Генератор по факту вмикається лише коли потрібна вода. Причому зараз уже навіть і воду я буду ставити на безперебійник. У мене скважина, я буду на скважину ставити безперебійник. До речі, про це колись зніму відео. Потрібно, щоб воно все було просто максимально. І щоб я міг без проблем підключити сюди якийсь інший генератор. Якщо цей зламається, верніше, коли цей зламається, то я зміг би підключити будь-який інший генератор будь-якої потужності, дизельний, бензиновий тощо. Якщо говорити про АВР, не завжди це можливо. Ну і плюс самі АВР часто глючать. І чесно вам скажу, коли в тебе генератор ось заводиться в ручному режимі, економиться моторесурс. Одне діло підійти кнопочку нажати, бо тобі треба там, не знаю, щось тобі, телевізор хочеться подивитися, заводиш генератор. А інша справа, ти так думаєш, блін, це треба, знаєте, йти, вдягатися, особливо зимою, заводитись, а якось переб'юсь. Таким чином економиться і солярка, і моторесурс. Добре, <laughs> будуть будь-які питання, задавайте. Сподіваюсь, відео вам було цікаве. Підписуйтесь на канал. До побачення.